Так, закінчився день шостий. Ця задача називалась «Ущільнювач сміття». Після того, як ти допоміг ельфам на кухні, ти саме відпочивав і допомагав їм створювати сцену з фільму, коли з надмірним ентузіазмом стрибнув у сміттєпровід. Цікаво, чи це відсилка на Зоряні війни. Через короткий проміжок часу ви опиняєтеся у сміттєзбиральній машині. На жаль, двері заблоковані на магніт. Коли ви намагаєтесь знайти вихід, до вас наближається родина головоногих. Вони майже впевнені, що зможуть відчинити двері, але це займе деякий час. Поки ви чекаєте, їм цікаво, чи можете ви допомогти наймолодшій головоногій з її домашнім завданням з математики. Математика для головоногих не дуже відрізняється від звичайної математики. Математичний робочий аркуш, ваші вхідні дані для головоломки, складається зі списку задач. Кожна задача має групу чисел, які потрібно або додати плюс, або помножити. Знак множення. Однак проблеми розташовані дещо дивно, вони ніби представлені поруч одна з одною у дуже довгому горизонтальному списку. Наприклад, ось це, дивимось сто двадцять три, сорок п'ять, шість, їх треба перемножити. триста двадцять вісім, шістдесят чотири, дев'яносто вісім треба додати, п'ятдесят один, триста вісімдесят сім, двісті п'ятнадцять треба помножити, і шістдесят чотири, двадцять три, триста чотирнадцять треба додати. Номери кожної задачі розташовані вертикально. Внизу задачі знаходиться символ операції, яку потрібно виконати. Задачі розділені повним стовпцем, що складається лише з пробілів. Вирівнювання чисел зліва і справа в кожній задачі можна ігнорувати. Угу. Подивимось, як це можна буде проігнорувати. Отже, цей робочий аркуш містить чотири задачі: сто двадцять три, сорок п'ять, шість, такий-то результат, ось ця задача такий, такий, такий. Щоб перевірити свою роботу, учням головоногим дається загальна сума, яка полягає в додаванні всіх відповідей на окремі задачі. У цьому робочому аркуші загальна сума становить тридцять три тисячі двісті десять плюс чотириста дев'яносто плюс чотири мільйони двісті сорок три тисячі чотириста п'ятдесят п'ять плюс чотириста один, що в сумі дорівнює чотирьом мільйонам двохсот сімдесяти семи тисячам п'ятсот п'ятдесяти шести. Звісно, робочий аркуш набагато ширший. Вам потрібно буде повністю розгорнути його, щоб чітко прочитати завдання. Розв'яжіть задачі на математичному робочому аркуші, який загальний підсумок отримаємо, додаючи всі відповіді на окремі задачі. Перейдемо в код. Ось ми в коді. І наш цей example ось тут. Давайте його покажемо справа. І перейдемо до конкретно функцій, які цю задачу вирішують. В цій задачі було особливим те, що парсинг, який підходив для парсинга першої частини, не дуже підходить для парсинга другої. Тому тут це така дещо особлива задача. Бо в попередніх задачах буквально ви написали парсер, він працює для першої, для другої частини. Тут трішки інакша ситуація. Як я цю задачу вирішую? Спочатку зчитую лінії і збираю їх всіх в вектор. Тобто у мене буде чотири лінії. Ось це буде перша лінія, ось це буде друга, Ось це буде третя. І ось це буде четверта. Тільки я пробіли поприбирав, а насправді треба було їх зберегти. Ось так. Ось ці чотири лінії буде зберігатися в lines. Потім я зчитую grid. Це таке двовимірне поле, яке я отримую путем ітерації по кожній з цих ліній. Тобто я беру лінії, ітеруюсь по, по ним, дістаю посилання на сам слайс лінії за допомогою цього copied. Тобто цей ітератор, він е, повертає нам посилання на посилання на строку. За допомогою copied ми отримуємо просто посилання на строку. Дістаємо лінії, які всі, крім останньої. Бо в останній у нас зберігаються операції, а числа зберігаються в попередніх. Ті лінії, які ми взяли, всі крім останньої, ми в них парсимо числа. Тобто у нас на цьому етапі ітерації буде повернуто такий список чисел. На наступній ітерації, на наступній лінії parseNums спарсить сорок п'ять, шістдесят чотири, триста вісімдесят сім, двадцять три. На наступній ітерації parseNums спарсить шість, дев'яносто вісім, двісті п'ятнадцять і триста чотирнадцять. От, ось такі е, три списки були сформовані, і вони зберігаються в одному двовимірному списку. Оцей grid – це структура даних двови-, двовимірного списку. Далі я паршу операції. Беру останню лінію, дістаю з неї байти сирі, ну, тобто байт, який кодує цей символ, байт, який кодує пробіл і так далі. Дістаю всі ці байти, ітеруюсь по ним, беру значення цих байтів і для кожного байту викликаю функцію tryFrom е, типу operation. Operation – це enum, в якому два варіанти: помножити або додати. І trait tryFrom імплементовано для цього enum отаким способом, що якщо ми бачимо byte плюс, то ми парсимо operation add, якщо byte множення, то парсимо операцію multiply. Парсивши це, ми бачимо список операцій і grid наших чисел. Що після цього ми робимо? Ми беремо, ітеруємося по всім колоночкам в цьому гріді, тобто один, два, три, чотири, ітеруємося в цю сторону, ось так. Біжучи по колонкам, ми також отримуємо паралельну операцію, яка застосовується для цієї колонки. Тобто ми бачимо для першої колонки, побачимо операцію множення, для другої операцію додавання, для третьої операцію множення і для четвертої операцію додавання. Оцей zip це і робить. Для кожної пари колонка і операція ми рахуємо результат виконання цієї операції на значеннях з цієї колонки. Буквально execute бере, біжить по цим значенням і або множить, або додає.
В кінці кінців ми сумуємо всі результати. Якщо ви побачите, як у нас тут тести написані, я запущу, має спрацювати. Єдине, що я тут <laughs> зламав наш файл. Звісно, що він має бути валідним. Давайте спробую ще раз. Да. Бачите? Працює. Це перша частина задачі. Давайте перейдемо до другої. Великі головоногі повертаються, щоб перевірити, як ідуть справи. Коли вони бачать, що ваш загальний підсумок не відповідає очікуваному в робочому аркуші, вони розуміють, що забули пояснити, як читати математику для головоногих. Математика для головоногих записується справа наліво стовпцями. Кожне число подається у своєму стовпці, причому старша цифра знаходиться зверху, а молодша знизу. Задачі все ще розділені стовпцем, що складається лише з пробілів, а символ внизу задачі все ще є оператором, який потрібно використовувати. Ось ще раз приклад робочого аркуша. Читаючи задачі справа наліво по одному стовпцю за раз, задачі тепер досить різні. Крайня права задача чотири плюс чотириста тридцять один плюс шістсот двадцять три дорівнює тисяча п'ятдесят вісім. Звідки взялися ці числа, да? чотири – це ось ця колоночка, потім чотириста тридцять один – це оця четвірка, оця трійка і оця одиничка. Тобто чотириста тридцять один зверху вниз читаємо, потім шістсот двадцять три зверху вниз читаємо, і для всіх цих трьох чисел застосовуємо операцію додавання. Те саме ми робимо для всіх інших груп. Тобто для ось цих трьох чисел, чому три, бо три колонки в цьому, в цій групці. Тут також три колонки в цій групці. Це також три колонки в цій групці. Тож, давайте подивимося, як я вирішив цю задачу. Перше, я паршу grid, але вже символів. Оцей grid – це не grid, е, конкретно чисел, да? Це двовимірний масив символів. Тобто символ один, символ два, символ три, символ пробіл і так далі. Да? Як мені це, знаєте, швидко так зробити? Зроблю ось так, ось так, split, JSON stringify, ось так. І, в принципі, ось це те, що мені треба. Ось це буде перший рядок, тільки е, тут у нас зберігаються не рядки, а конкретно символи. От оце перший рядок цього гріда. Так само можна створити і інші рядки цього гріда. Да? Робимо. Ось так. Ідемо далі. До речі, шістдесят чотири тут в кінці ще пробіл. Ось це. І останній рядок. Це буквально наші операції. Ось так. Да. Тут, правда, стало так мусорно, що не розібратись. Давайте я для кожної коми Поставлю пробіл після неї. Ось так. І, можливо, навіть коми заміню на якийсь, не знаю, ось такий символ. І, можливо, да, нехай буде так. Так, хоча б більш прямолінійно стало. Ось. Ми спарсили ось це поле. Що ми робимо далі? Ми кажемо, поточна операція додавання. Насправді тут не важливо яка, бо ми побачимо зараз, як ми будемо біжати по цьому гріду, як це буде виконання змінювати цю операцію. Кажу, що поточна секція складається поки що з нуля чисел. Тобто немає чисел, ніякої суми не трапилось. І тотальна сума всіх операцій, які ми зробили, також нуль. Далі що ми робимо? Я тут рахую кількість рядочків, тобто чотири рядочка, і біжу по колоночкам. Тобто я біжу, знову ж таки, в цьому напрямку. Ось так біжу. Тільки, дивіться, що цікаво. Першою справою, яку я роблю, знаходячись, наприклад, в цій колоночці, в першій, да, я дивлюсь, а чи останній символ в цій колоночці, да, ось ця, ось ця клітинка остання в цій колоночці. Це я дістаю таким чином, що я беру з гріда по координатам цієї колонки це, і номер рядка – це кількість рядків мінус один, тобто нуль, один, два, три, ось цей от індекс, да, третій. По ньому я намагаюсь прочитати операцію. І якщо у мене виходить, тобто окей, є якась операція по цьому місцю, ця операція опиняється ось тут, ми її деструктуризуємо за допомогою оцієї деструктуризації, pattern matching а. І що я роблю? Я кажу, що якщо ми зустріли операцію тут внизу колонки, це означає, що це нова операція, і вона оголошує нову секцію. Тобто, наприклад, бачите, оце множення оголошує ось цю секцію. Зараз покажу. Ось цю. Оце додавання оголошує, ну, оголошує в сенсі, що одразу за ним йде інша секція, для якої застосовується ця операція. Ну і загалом, я так подивився, в моєму інпуті саме так і було, що операція знаходиться завжди, як ніби на початку колонки. От, тому я перевіряю, чи останній символ в колонці це операція. Якщо так, то кажу, що поточна операція – це нова операція, як ми тільки що читали. Ми додаємо все, що ми порахували в попередній секції, в нашу тотальну суму. І е, кажемо, що наша нова секція має починатися з дефолтного значення для цієї операції. Тобто для операції додавання дефолтне значення нуль, бо ви можете додати нуль до будь-якого числа, і це буде буквально саме число. Тобто нуль він є нейтральним щодо операції додавання. А для операції множення дефолтним значенням є одиничка, бо одиничка є нейтральною щодо операції множення. Тобто вона не змінює результат, коли ви множите на неї. От, оголосивши це, далі ми, біжучи по колоночкам, будемо множити кожне число, яке ми зустрінемо. Як ми це робимо? Ми кажемо, що якщо в гріді ми ітеруємося по колонці C, тобто по ось цій першій колонці зараз, і вибираємо лише десяткові цифри, тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, нуль. В даному випадку це буде лише одиничка. І всі ці цифри збираємо в одне число, то е, у нас формується число якесь, да? Можливо, формується, бо, можливо, тут не було жодної цифри, тоді число не сформується. От, якщо число сформувалось, ми йдемо далі, да, виконуємо цю операцію. Якщо ж число не сформувалось, ми йдемо на наступну ітерацію, тобто на наступну колонку. В даному випадку у нас сформувалось число, у нас в number буде занесено одиничка. Що ми робимо? Ми застосовуємо цю операцію множення на двох множниках. Перший – це current секція, тобто е, секція, яку ми всі попередні числа в цій секції. Тобто, ну, в даному випадку в цій секції не було жодної, жодного числа. Тому тут буде у нас одиничка, а number – це те, що ми прочитали, це одиничка. Тобто в результаті цього в current section занесеться одиничка. Йдемо до наступної колонки. В даному випадку у нас немає жодної операції в кінці, тому ми досі робимо множення. Ми зчитуємо всі цифри з цієї колонки, перетворюємо їх на число, стає двадцять чотири, і це двадцять чотири ми домножаємо на те, що у нас збережено в current section. Давайте я буду записувати, що на першій колонці у нас в current section стала одиничка, на другій колонці після е, виконання другої колонки у нас стало двадцять чотири. Потім ми йдемо до третьої колонки, тут три, п'ять, шість. Ми множимо двадцять чотири на три, п'ять, шість і отримаємо вісім, п'ять, чотири, чотири. Доходимо до чистих пробілів. В даному випадку немає ні операції в кінці, ні числа посередині. Це означає, що ми просто пропускаємо цю колонку, вона нас не цікавить. Ми переходимо до наступної колонки, і там ми бачимо операцію в кінці. І так далі. Тобто ця операція оголошує секцію, ми починаємо робити цю операцію на числах, які є в цій секції. Як тільки ми зустрічаємо нову операцію, ми переключаємо свій режим і робимо вже її. І таким чином ми біжимо по всім колонкам, добігаючи до кінця, у нас в тоталі збирається сума всіх результатів, які ми порахували. Ну і в принципі це і є рішення нашої задачі. От якщо ми запустимо тести, то побачимо, що в принципі функція працює достатньо швидко, можемо навіть зробити заміри, скільки швидко.
Перша частина виконується за сорок одну мікросекунду, а друга частина виконується за тридцять сім е, мікросекунд. В принципі, до, доволі швидко. Мені це подобається. Да. На цьому все щодо е, самої задачі. Тепер я хочу вам нагадати, що е, в Advent of Code є лідерборди, і у нас тут є наш приватний лідерборд е, мого каналу. Як бачите, у нас тут троє людей, і я би хотів, щоб було більше. Тому доєднуйтесь е, до нас. Е, код на цей лідерборд ось цей, і я його поміщу в описі під відео. Дякую всім за увагу, дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, запитуйте свої коментарі, скидуйте посилання на свої гітхаби, де ви вирішуєте Advent of Code. І, будь ласка, якби доєднуйтесь до нашого лідерборду. Вітаю вас з наступаючим Різдвом. Побачимось ще завтра. До побачення.